Сьогодні в молодіжному середовищі виникає великий інтерес до права і правових інститутів, змінюється ставлення до нього як механізму безконфліктної реалізації своїх інтересів у сучасному світі. З метою підвищення правової обізнаності юнацтва та молоді, виховання активної громадської позиції та невиконання національної програми правової освіти населення, в Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара вже десять років поспіль працює правознавчий клуб «Феміда», засідання якого проводяться спільно з працівниками Головного управління юстиції у Полтавській області. Практика показала, що діяльність правового клубу не тільки сприяє поширенню та удосконаленню правових знань молоді, але й дозволяє самореалізуватися молодим особистостям, виховує лідерів, здатних приносити користь як місцевій громаді, так і всьому суспільству. В рамках відзначення десятирічного ювілею правознавчого клубу «Феміда» у травні відбувся круглий стіл «Проблеми молоді, проблеми держави. Кримінальна відповідальність неповнолітніх» та відкриття в приміщенні бібліотеки громадської приймальні з надання правової допомоги населенню. Круглий стіл мав за мету визначити нагальні проблеми соціального і правового характеру, з якими зустрічається молодь, та шляхи їх розв'язання. Захід відбувся за участю представників органів державної влади, працівників правоохоронних органів, учнів загальноосвітньої школи номер п'ять міста Полтави, що є учасниками правознавчого клубу «Феміда». Усвідомлення важливості підвищення рівня правової культури молоді та виховання у неї поваги до закону і прав людини зробило актуальним питання про відкриття при бібліотеці громадської приймальні Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю у Полтавській області. Це надасть можливість в першу чергу користувачам бібліотеки безоплатно отримувати консультації та роз'яснення з усіх галузей чинного законодавства щодо захисту їх законних прав та свобод.
Явище корупції притаманне будь-якій державі, і жодна з соціально-політичних та економічних систем не мала і не має повного імунітету від неї. Але істотним елементом у справі боротьби з корупцією є саме суспільство. І ми щиро сподіваємось, що завдяки роботі таких громадських установ, як наша приймальня, стане можливим залучити широкі верстви населення до боротьби з цим негативним явищем.
Щоб юридично підтвердити добровільну згоду сторін на співпрацю, між бібліотекою та колегією у двосторонньому порядку були підписані договори. Учасники заходу подякували гостям за участь в обговоренні важливих правознавчих питань та висловили сподівання, що подібні зустрічі й надалі привертатимуть увагу великої кількості небайдужих і допоможуть попередити скоєння злочинів неповнолітніми.